Де і за скільки можна придбати ялинку у Прилуках, дізналась знімальна група телеканалу. Спершу досліджуємо вартість зелених красунь на привокзальній площі. Продавець Олександр не на камеру розповів, що займається продажем новорічних дерев уже 15 років. Цьогоріч завіз 500 хвойних з господарства, яке вирощує сосни у селі Бурімка на Ічнянщині. Кожна сосна має своє маркування. Вартість коливається від 200 до 600 гривень. У вихідні дні попит більший, поділився Олександр. Новорічну красуню вирішив обрати для родини і пан Віктор. Він прийшов купити сосну саме на цей майданчик, адже довіряє продавцям.
При виборі новорічної ялинки для мене головне якість і ціна. Ці люди займаються продажем ялинково-соснових цих дерев уже досить, досить давно. Є в них місце на залізничному вокзалі. Багато людей, багато прилучан знають цю точку, і вони постійно. У них є співпраця з багатьма лісництвами і на Західній Україні, і в центральній частині, і на півночі України. Тобто ці люди професіонали, тому звертаємося до них.
Купити новорічне дерево можна і біля ринку Андріївський. Ціновою політикою ділиться і продавчиня Юлія. Коштують ялинки від 600 до 700 гривень. Сосни ж більш бюджетні. Їх ціна коливається від 200 до 500 гривень. Все залежить від висоти та пишності обраного деревця. Хвою завезли з лісового господарства з села Хаєнки на Ічнянщині. Демонструє продавчиня і відповідні маркування на свій товар. Помічаємо, що сосни продаються і біля так званого сьомого гастроному. Та продавці відмовляються демонструвати маркувальні знаки і не повідомляють ціни на дерева. До речі, дане місце торгівлі не визначене управлінням містобудування та архітектури Прилуцької міської ради. Таким, де можна вести торгівлю з сезонними товарами, зокрема ялинками. Можливо, саме тому продавці відмовились іти на контакт зі знімальною групою. Тож, прилучани, будьте уважніші при купівлі зелених красунь. Перевіряйте маркувальні знаки, щоб не натрапити на ялинки, зрубані браконьєрами. А от щоб зберегти ялинку довше, забезпечте їй постійне зволоження. Дайте поступово адаптуватись до температури, ставте подалі від батарей, обприскуйте гілки водою, щоб вона не пересихала.